А тепер повертаючись до лубрикантів, тому що коли справа заходить е, про те, що треба обрати лубрикант, з'являється е, питання «а як?». Тому що лубрикантів насправді дуже багато. Поговоримо про це. Отож, лубриканти за типом основи поділяють на водні, силіконові, масляні та комбіновані. Чим вони відрізняються? Водні лубриканти е, підходять, в принципі, під все. Вони супер універсальні, але вони не так тривало ковзають в порівнянні із іншими, і в процесі може знадобитися додавати їх ще. Силіконові лубриканти довше ковзають, але вони можуть залишати плями на білизні та на одязі. І важливий нюанс, якщо люди використовують секс-іграшки, що мають силіконове покриття, силіконові лубриканти використовувати не можна. Силіконові лубриканти, оскільки вони не так швидко змиваються, можуть підходити для людей, які практикують секс десь в душі, там, де є контакти з водою. Масляні лубриканти, менш широкий такий у них спектр дії, і дуже важливо пам'ятати, що будь-які масляні лубриканти не можна використовувати із латексними презервативами. Олійки руйнують латекс і, відповідно, презерватив просто-напросто порветься. За призначенням вони також можуть відрізнятися, оральні, анальні бувають. Ну, тут, я думаю, в принципі, зрозумілий принцип дії, то, наприклад, оральні можуть бути з різними смаками. Зазвичай їх роблять солодкими, хоча нещодавно з'явився лубрикант зі смаком пива. Насправді досить огидний на смак, не рекомендую. Але, ну, типу, принаймні існує. Якісь лубриканти різні роблять, можна пошукати щось цікаве. Що не варто використовувати в якості лубриканту? Слину. Здавалося б, досить логічно, типу, вона завжди з вами, можна її використати завжди. Е, ну і що там тієї слини, власне. Але насправді, як лубрикант вона не дуже, вона досить погано ковзає, е, швидко висихає. Ну, я не знаю, ви можете плюнути на руки, розтерти і подивитися, воно навіть тхне противно, ну і ковзає точно не дуже. І варто пам'ятати про те, що слина все ж таки має травні ферменти, потрапляючи, е, там, контактуючи з вагінальною мікрофлорою, вагіна може сказати така, я на це не підписувалась, вибачте. Е, дуже важливо, олійки, найрізноманітніші, ем, ефірні олійки, масажні олійки, їх варто використовувати лише зовні в якості от саме масажних олійок. Будь-які олійки, які контактують із латексними презервативами, можуть призвести до того, що той презерватив порветься. І гелі для інтимної гігієни призначені для зовнішнього використання. Вони розраховані на контакт із вульвою, а не усередину до вагіни. Здавай, ну, типу, для когось дійсно це може сказати, та що там хтось вигадує. Е, на жаль, дійсно є історії, коли люди використовують якісь сторонні речі, які не призначені в якості лубрикантів саме для цього.